У Тернополі відбулась презентація документального фільму про оборону донецького міста Торецьк. На перегляд стрічки зібралось понад 200 глядачів.
Проти нас була 132-га бригада, мотострілецька бригада, звичайна піхотна Російської Федерації.
Це тільки маленький епізод тієї ж страшної, несправедливої, жахливої війни. Але в цих епізодах є людське життя, людська трагедія. Тому, по-перше, дякую тим авторам, які роблять це. Друге, ми завжди будемо дякувати, шанувати тих героїв, які були і є там. І завжди будемо пам'ятати тих, хто вже ніколи не повернеться з цієї війни.
У залі був присутній і побратим героїв фільму за позивними «Гриз», «Джексон», «Вірш» і «Борчик» Микола Гринчук.
Для мене це не фільм, а життєва історія просто. Це життєва історія і того процесу, який зараз відбувається в нашій державі. Війна, вона не має, вона безжальна, вона страшна, але на захисті країни зараз стоїть багато підрозділів поліції, які не менш боєздатно і ефективно захищають нашу країну, як і інші сили оборони.